Усім доброго ранку. І в мене ранок починається з морозилки. Я її воно освобождаю. Воно, бачите, вже тут, по-перше, її треба помити, бо тут вже така вона, що капець просто. А по-друге, ми її освобождаємо. Я заодно подивлюся. О, бачите. Подивлюся, що в мене тут є. Тримай. Ось і. Ну, бачите, яка вона у мене. Гарна, пригарна. Десь щось потекло, це ж було відключення світла. Десь щось воно текло, десь щось цей. Освобождаю цю морозилку, все вмістимо в одну морозилку. Ну, у нас дві морозилки. Та, що на кухні, і та, що, ну, та.
На какой кухне? <laughs>
Ну, та, що на нашій старій кухні, просто маленька. І та, що оце ця, що новенька.
А.
Бо, по-перше, відключають дуже часто світло, а по-друге, що треба економити електроенергію. Бачите, що? Що це у мене, кстати? А, це в мене ще вареничко.
Мені кажется, кицюня це не влізе в одну.
Те, що не влізе, ми його розпіхнемо, ти не переживай. Тут десь щось треба вже іспользувати, бо...
У тебе з глазоміром проблеми.
Ні, все нормально в мене з глазоміром. Тут треба вже його іспользувати, і цю морозилку, тим більше, треба помити вже. Ми її відімкнули. Ну що, бачите, ось з цієї морозилки, що позалишалося. Ерунда. І все таким навалом, все таким накидом, що, ё-моё, ну вже не знаєш. Я думала, що в мене ось нема вже черіків. Бачите? А вони є, вони ось в пакеті у мене лежать спокійненько там під чимось. І я навіть не бачила. Зараз я це розфасую в такі прозорі пакетики, щоб я знала і буду омлети робити, господі, скільки всього можна зробити. У мене ось, дивіться, кефір лежить в морозилці. Хто знає, це для рецепту дуже класного. Ставиш його на... Здрасте, Боня!
Боня, блін.
Ставиш його в марлечку, він розморажується, лишня водичка уходить, і виходить дуже класний, типа, як воно?
Сир.
Ну, воно не сир, виходить, як намазка така, знаєте, як ото в суші кладуть.
Намазка. Що?
Типа молочний сир, ні, як воно називається? Коротше, таке воно. Все, у мене цей. <laughs> Філадельфія, типа, отакого воно виходить. Класне, таке солоденьке виходить, класно. Ось ще у мене оливки, бачите? Заморожені. І я навіть не знала, що вони в мене є. Потім у нас воно якась штука. Надо її все доїдати, що ж воно лежить? Воно заморожене лежить вже непонятно. Капуста для голубців. Ви представляєте, вже нова пішла, а в мене ще ця. Це я фасоль морозила, щоб на неї не завелось якась біда. Ось, її можна відварити, зробити там на той, на сьой, на цей. Бурячок. Ось, бачите, отварювала бурячок, не использовала. Пожалуйста.
Забула.
Да, відварний буряк, зараз розморожу, блін, щось зроблю. Тим паче я собралась борщ готувати, можна зробити. О, лучок.
Цибуля.
Цибулька заморожена. Класно, класно. Думала, нема, бо в мене є смесі Укроп, петрушка, все до кучі. А цибульку я навіть не знала, що в мене є. Це остатки чесночних стрілок. Ось такі гарні. Це в мене що? Це ж це, як воно називається? Не кизил це, а чи кизил? Це, по-моєму, кизил.
Кизил, кизил.
Блін, кизил заморожений, можна компота сварити. Це в мене томатна паста морожена. Ось такими штучками. А ну-ка. Ой, щас. Що у мене тут ще є? Так, це у мене, понятно, зробити якийсь пірог, да, маргарин. Це кусок сиру заморожений. Це горошок заморожений. О, пожалуйста. Це чорні маслинки у нас. Це опять оливки. Це сир з Туреччини. Тоже думала, що вже закінчився. Ось дві штуки, пожалуйста. Три штуки. Пожалуйста, клас. Ось, це у нас кишка, це для ковбаси, для того, для сього. Хороша штука. Це треба, щоб було. Опять бурячок, пожалуйста. Так.
Это не наш, не?
Це смачне м'ясо, дивись.
Не наши.
Кажем, нема що їсти. Воно, ще польське, да? Да, ще польське м'ясо.
Угу.
Мама ото привезла, ми його заморозили, так воно заморожено лежить. Це печінка куряча в нас. Це в нас ще крабові палички. Це в мене полочка була повністю ось чорна смородинка. Це якась фігня. Щось це морозиво теж зелень якась. Надо розібратися, що це за зелень. Воно все свіженьке того року, але ж. А, ось ще чесночні, пожалуйста. Стрілки, клас. Так, це у мене зажарка для чогось, по-любому. Ось ще перчики у мене. Малина цільна. Це що? Це проварена, по-моєму, смородина класна. Це в мене гостренький перчик. Це ось малина перебита з цим, господи, сахаром, з цукром. Це в мене полуниця, теж з цукром. Коротше, і бачите, які вони грязні, їх треба перемити це. Все перемити треба, срочно, срочно. Це в мене рибний відділ. Ну, в рибному відділі вже нічого нема, тільки фарш остався. Это лосось покупали, осталась голова і хребет. Це сирий, треба відварити на якусь уху. Це в мене, по-моєму, червоний окунь. Де воно там? Да, червона тушка окунь, да. Надо пожарити. Це в мене скумбрія. Ще раз, два, три. Три штучки залишилося. Замаринувати. І велика голова від когось.
Тоже брали, мабуть, щось, якусь рибаху. І оця голова залишилась, треба теж її чи на уху пустити, чи що. Все. Ось вам, пожалуйста. І лежить це все в морозильці, і тільки вона зазря працює. Ця ж на полу пуста. Зараз сюди все затулимо те, що таке, що воно повинно, вірніше, лежати, а те, що, он, допустим, бурячок, там ще щось, ще щось. Все повитягую і буду зараз щось з нього робити. А що? Чого вона так працює? І ще раз вам добрий раночок з вулиці. Сьогодні у нас 15 градусів. Не видно, да? Чи видно? Блін, якось воно так ось. Ти бачиш, як воно? Тобі треба цей, ага, отак. Іначить градусник відсюди. Він не годиться тут. Погано видно. І в нас трошки вітряно. Ось, але тепло, тепло. Що хочу сказати. Оці всі гісметіо, оці всі, як вони, що там ще, по чому ми там дивимось? Оці всі синоптики, це все до сраки.
Синоптики. UA.
То все до сраки, кажуть. Ой-ой-ой, ховаюсь, ховаюсь, ховаюсь. Бо вчора луна, у нас бабуля моя завжди казала, якщо луна отака повернута вверх, то дощу не буде. А якщо луна трішки розвернута вниз, типа, знаєте, як водичка з неї виливається, типа, не можна відерце повісити чи щось таке, ну, знаєте, от так, то буде дощ, хоч маленький, але він буде. І, ну, знаєте, я завжди так, ну, по цьому принципу, як сказати, живу. Киця з мене прикалується, каже: о, ну дивись, ведерце падає з луни, то значить буде дощ. А, да, вчора, а ну-ка, щас. Це контролер по газу прийшов, що треба зайти в старий дом, відкрити його та оглянути показники по газу. Ось, що хотіла сказати. Так ось, дощ був. Дощ був в нас сьогодні невеличкий ночі. А хоча не обіцяли ні по чому, у нас дощ. Ви дивіться, яка в мене красуня. Ось тут, а добрий вечір. Ой, добрий вечір, добрий ранок. Мої огірочки, добрий ранок. Як ви себе тут почуваєте? Добре, да? Вам тут хорошо і затишно. Клас, клас. Ну, ростуть собі, ми їх закриваємо так на ніч, щоб їм холодно не було. І що? І нічого. І дощик був, а якщо що, дощик, то морозу 100% не буде. Я собі знала, що його не буде. Ось, тому ми вчора нічого такого не накривали. Ну, тільки розсаду. Вітер, бачите? Вітер, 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 вітер. Ось, ну, біжить, біжить, біжить. Що? Біжиш? Свиня, ти біжиш?
Воно, бачите, пішов дати показники, ну, по газу. От бо нам в цьому місяці щось таке насчитали, щось дуже багато понасчитували. Ось, ну, в общем, отакий у нас ранок, отакий у нас щось будемо сьогодні планувати, я не знаю, вчора так добре попрацювали на городі, класно. А, вчора обрізали цю, не показувала вже, обрізали вербу, бачите, воно валяється. Дві вітки великі обрізали, залишили тільки одненьку. Ось, киця її прив'язав на цю, господі, на арматурку, щоб вона поки одненька, її не так хитало. Що там? Забув? <laughs> Ти що, поки дійшов, забув показники чи що? Зая. <laughs> Ось, ну вітер сьогодні, бачите, який. Ну, настрій ту-ту-ту, більш-менш добрий. А? Що на 20 кубов?
Більше сказав.
Ти сказав? Так ти скапай, піди догани. На що? Скажи.
Що, переписувати уже чи що?
А, да?
Ну.
Ну, ти даєш. 20 кубов це багато, зай.
Та ми в місяць 400 используем, що, куди багато?
А, да?
Я тебе умоляю.
А як ти так показники давав? Усьо.
Ну, блин, ну це ж поки прийшов, а воно там балакало з кимось.
Поки прийшов, забув. Понятно. Дивіться, починають потроху заквітати. Я вчора їх поливала добре. Ось, бо тут земля аж така була, аж сухенька-сухенька, аж ці порепалась. Ой, це, звісно, бачите, це гадость така ця штука. Березка, березка. І кльон, і березка, і все, що хочеш тут. Блін, кошмар. Ну, в общем, якось так. Ранок у нас ось такий. Щось у мене телефон почав погано фокусуватися. Чого це він так став? А? Хто мені може сказати? Наверно, камеру протерти треба. Воно стоїть телефон і на городі, де таке не буває. От бачите, такі яркі-яркі, такі класні, мені так вони подобаються. От то сиренєві. Сиренєві. Як буде сиренєвий? Чи так сиренєвий і буде? Бусковий. Бусковий, сиренєвий це бусковий, точно. Бусковий. Гарний, гарний. А тут хто сидить рядом со мною. Свиня така, нос грязний. В чому тобі нос, а? Десь ти паутину вже набрав, десь ти, що ти оце таке? Де ти був, а? Свиня. Ти свиня, свиня така. Свиня, ти вмить надо, ти вмить надо. Ти булька, булька грязна. Ой, ну, ой, ну, ой, ну, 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 даю ще руку, вилизував. Каже, вона в тебе холодильником пахне, там щось було вкусне в холодильнику. Да?
Сидить зі мною. А Боня на посту. Де та Боня? Вона, бачите, на посту вона. Біля курочок вона вся там. Да, няня? Ти зранку вже там, на посту. <laughs> Біля тих курочок, вона не може від них відлипнути. Ти непонятно, чи вона їх з'їсти хоче, чи що вона. Стоїть вся в позі. Щас кину, щас кину, щас когось з'їм. Це ж надо. Вона навіть сьогодні мене зранку не зустрічала з этой. Обычно, як я просипаюся, трішки позже, чим киця просинаюсь. Ну, як встаю з кровати, просипаюсь точно так же. Ну, я ще валяюся, поки він там кофе робить. І вона жде мене, жде мене, поки я проснусь, і мене зустрічає так, прям скаче, все, типа доброго раночку. А це ні. Вона бігом-бігом і до курочок. Все пропало, все зламалося. Няня? Няка, іди сюди. Ти охотник. Ти на полюванні? Ой, дурне ти дурне. Не може вона, вона цілий день там, вона прям цілий-цілий день там. Кошмар. Бідна собака. Зараз туди-сюди, туди-сюди і бігом зараз до курочок побіжить. Ні, домой побігла. Чого побігла домой? Обычно вона оце круг почёта робить, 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 все понюхає і бігом-бігом до курочок. А ні, воно, пожалуйста. Круг почёта зробила і бігом на свою цю, на роботу. Бачите? Підкрадухи, підкрадухи, такі підкрадухи. Там Коля поставив ще одну, ну, сітку, щоб на всякий случай, бо мало ли. Вона підкрадухи, підкрадухи, не дай боже, а курочки вони такі довірчиві в нас. Ще голову висуне, вона йому клац і нема. Хто її знає, що в неї там в голові. Але вона там сидить, як дурна. Ну, з поросятами, да, вона коли поросята були, теж там сиділа. Але ж то ж поросята, що вона їм зробить? А тут що, курочка витягне голову і все. І нема. Ага.
Так, ну що, друзі, ось і зроблена тушоночка, як бачите. 15 баночок туто. І 15 баночок туто. Ну, точніше, тут уже 14. <laughs> Вже одна пішла в розход. <laughs> О, такі пірожки, бачите? Так вона виглядає. А виглядає вона, я вам скажу, не худше, як для нас, є-моє. Ну, да, може, звісно, трошечки б красивше робили. Вимочили б від крові, поняли? І так далі. Але ж як є. Що саме цікаве, бачите, спочатку достаєш банки, вони вздуті.
Я не знаю, вам буде видно. Кришки точніше. О, бачите, вони трошечки підвздуті. Трішечки. Оп. Но треба трошки підождати. Ось, о, бачите, о, ця вже почти втягнулась, но ще трошки ходить. О. Короче, сутки вони стоять і все. І потім кришки тільки дотрагуються на буньк назад. Дотрагуються на буньк назад. Ці ще не готові. Сутки ще не пройшли, короче, їм треба хорошо остить. Ну, та й жир, бачите, ще ж. Він не схватився воно. Бачите, він як водичка. Ось так от. Все. 3 дня і. Ой, більше, ніж на місяць собакам запаслись.